Дивіться, що з, що з попелу залишає камін. Бачите, отака от біла, білий прах. Хороші дрова. І дивіться, я вже тут недільки три палю. Воно аж спресувалося. А камін он збоку розпалює. О, стало коржом так. Так що, отак от. Ви питаєте, як я зачасто чищу камін. Раз на три неділі з хорошими дровами. Опа. Блекаут, не блекаут з каміном. Всім гарного вечора. Паліть каміни, купуйте каміни, печі. Звертайтесь в компанію West Fireplace, місто Вінниця, Магістратська сто п'ятдесят шість А.